Якщо, якщо там бути правдивим, то про те, що Юрій Дерев'янко мав такі от якусь репутацію, там бекграунд, ну це було відомо до виборів насправді.
Зводить на нівець.
Ну, я про це знав особисто.
Ну от кому, ну кому було відомо?
Ну, я особисто як журналіст, я про це знав. Там є темна історія з цими коштами, та, які витрачалися на...
Зараз, коли почалися всі ці негарні речі, а вони продовжувалися і впродовж кампанії.
Це державний реєстр, правильно? Державний реєстр. Ви говорите про...
Людина казала, давайте розірвемо союз з Самопоміччю.
Єгор, чекай, ви говорите про державний реєстр, правильно?
Е, да. Зараз, коли ми почали розуміти, що з нами ведеться нечесна гра, і почали збирати інформацію, з'ясувалося, що ця людина була засновником однієї з компаній, яка створила консорціум ЄДАПС і схему викачування грошей через паспорти.
Ну.
Далі нам розповіли, що він займався лобіюванням нечесних схем, теж з викачування грошей платників податків через Мін'юст, який веде різні реєстри. Більше того, остання моя інформація, що він одного свого ворога, який забороняв йому викачувати ці гроші з Мін'юсту, записав закон про люстрацію. Там є одна посада дуже маленька, директор антикорупційного бюро при Кабінеті міністрів. Це всередині Офісу уповноваженого з антикорупційної політики при Кабінеті міністрів є таке антикорупційне бюро. І ця посада прямо вписана в закон про люстрацію. А коли ми обговорювали текст закону, я тоді запитав: Юра, що ми таку маленьку посаду вписуємо в закон? Він каже, ой, там такі жахливі люди, вони завжди покривали корупцію. Ну і так ця посада в законі з'явилася. А тепер виявляється, що це була помста людині, яка боролася проти цієї схеми в Міністерстві юстиції.